Так, всім привіт. Поки помічник тут відпочиває, покажу, бо один підписник там дуже, дуже просив, прохав, питався, коротше, як від одного регулятора під'єднати два мотора. Як? Ну, таходатчики, це понятно, да, в кучу. І мотори в кучу. Тобто паралельно. Все, ось воно пішло, один провід, цей тонший таходатчик, цей грубший мотори. Все. Ну, звісно, що в розетку вімкнули. Там робимо маленькі оберти. Ну, це щоб показати, як воно вообще взагалі працює. Трошечки навалю. Воно, звісно, буде дергатися зараз, як припадочне. Ну нічого, зараз глянемо. Включаю. Так. Видно, не видно на камеру, але вони крутяться. Крутяться за, зараз. Цей лівий. Підожди. Лівий. Вроді як швидше крутиться на око. Цей вроді медленніше. Ну, на камеру воно не так видно, ну, хоча видно, цей вроді швидший, цей. Ну, суть яка, не знаю, як воно працює. Ось дивіться. Беру цей, зупиняю, той газує швидше. Цей відпускаю, почали крутитися обидва. Тобто з цим так само. Зупиняю. Цей зупинив, ось він зупинений, цей крутиться швидше. На, зараз не зможу зробити так. Два. Два зразу питаюсь зупинити. Ні, не виходить. Починають впиратися обидва. Тобто, як то, як то так воно працює? Як воно працює, я не знаю. Працює не перший, ну, це не перший раз я так роблю. І тобто нічого тут складного не бачу. Той дядько, що робить ці регулятори, він каже, що він розрахований, ну, по розрахункам, плюс там китайські запчасті, тролівалі, десь два з половиною кіловата повинен витримувати. При умові, що додати дополнительний, ну не дополнительний, більший радіатор, цей малесенький стоїть, там сімістор під ним схований. Не мікросхема, а на, на сімісторі воно зроблено отак от.
Все, крутілочка. Ну, до речі, ось на камеру видно, що лампочка оця контрольна мигає. Тобто, виходить, моторчики, ну, двигунці без, без, без навантаження. О. І воно, виходить, крутане, тоді трохи по інерції, крутане трохи по інерції. Як його навантажити? Та куди ти тікаєш, йоханий бабай? Як його навантажити, то, звісно, ось бачите, вона грубше, то і швидше почала мигати. А як навалить і навантажити, то вона буде горіти. Ну ось. Працюють, коротше, все чітко. Тобто вони, мабуть, працюють в парі. Один як починає, той підганяє його, тоді другий підганяє третього. Ну, коротше, воно працює, воно є. Інформація безполезна. Ну, тому дядькові, хлопцеві, що цікавився, ось воно працює. Все, дякую за перегляд. Виключаємо. Все. Зупинилися. Витягуємо, щоб не влізти туди. Блядь. Пальцями своїми. Все. Оце я чисто для того хлопця зняв, показав, що воно працює. Все, дякую.